Ось такі двері. Двері в житловий комплекс Печерськ Скай. Це в місті Київ. Колір обумовлений з забудовником, тобто всі двері такого кольору в даному будинку. Все інше це вже забаганки замовника та наші можливості. Наші можливості — це двері, конструкція дверей шостого класу захисту максимального, захисту від зламу. Це максимальний інструмент, це вже кутові машини болгарки, це вже дрелі, е, величезні ломи, кувалди, все це стримує дана конструкція дверей. Замки вибрані найкращі, а саме це під відбиток пальця I S E O X один R, нижній замок та верхній замок Matura три D K. Додатково ще встановлені <clears throat> додаткові точки замикання — це девіатори, це тяги. Е, З внутрішньої сторони, як ми бачимо, як ми бачимо, оздоблення нема. Е, Внутрішнє оздоблення, скоріш за все, буде натуральний камінь. <clears throat>